Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про ситуацію на полях російсько-української війни, а також справи технологічні і партнерські будемо говорити з нашим гостем Віктор Ягун, заступник голови Служби безпеки України з 2014 по 2015 роки, генерал-майор запасу СБУ, з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Друзі, анонсую цікаву розмову, тож, будь ласка, поставте обов'язково свою вподобайку, підпишіться на нас, ну і, звісно ж, кілька приємних слів у коментарях завжди цікаво прочитати. Ну і про дзвоники не забувайте, тому що це те, що дозволяє вам бути в курсі всіх оновлень на нашому YouTube-каналі. Ми розпочинаємо. Пане Вікторе, про наших партнерів, на американців все менше і менше надій, на жаль, але тут наші сусіди, близькі доволі таке, литовці підписали партнерську угоду про озброєння. Так, я так розумію, там йдеться про виробництво, спільне виробництво певних видів озброєння, засобів ураження. І тут в цьому контексті завжди сподівання на якісь ліцензії, щось таке подібне, що ми вже підписували із великобританцями, тобто спосіб і метод виробництва західної натівської зброї на території України в тому числі. Наскільки це важливо і чи достатня увага приділена цій новині у ЗМІ, на вашу думку?
Ну, <clears throat> про ЗМІ мені важко сказати, тому що інформація була, наскільки взагалі зараз звертають на це увагу. Насправді, все, що ми зараз підписуємо в оборонній галузі, це в оборонно-промисловій, це закладується підмурок майбутніх всіх наших перемог, тому що ми розуміємо, що тільки країна, яка здатна сама себе захищати і виробляти зброю на своїй території, а в нас зараз є унікальна можливість не тільки виробляти її, а й випробовувати безпосередньо на полі бою, і вона буде продаватися саме тому, що не тому, що вона там краща там, за якимись параметрами, а тому, що вона має досвід участі в безпосередніх бойових діях, і вона там протестована. Одна справа, коли ти тестуєш її на полігоні, а зовсім інша справа, коли ти тестуєш її безпосередньо в бою. І така зброя продається завжди краще. Зараз он ситуація з Петріотами. Хто і так всі знали, що Петріот хороша надійна система, але вона продається тепер і в замовлення стільки, що завод, напевно, буде розширятися в рази, тому що всі розуміють, як вона працює в бойових умовах, як вона, що вона збиває, і що для цього треба робити, і які самі засоби має бути використано для того, щоб її нормально використовувати. Чому ми зараз завжди звертали увагу на Ізраїль? Тому що Ізраїль не тільки виробляє якісну зброю, але він її використовує в бойових умовах. І ті всі системи, так звані залізний купол, праща Давіда і так далі, це всі системи, які безпосередньо перевіряються в бойових умовах. І тому вони продаються, з ними підписують угоди, і Ізраїль має величезні кошти з цього всього. Тому будь-яка домовленість про співпрацю, про виробництво саме на території України, вона для нас корисна. Та і якщо наші ідеї будуть використані і десь буде виготовлено щось, ну, як частину наших виробничих потужностей було принесено до Польщі, то що в цьому поганого? Нічого немає поганого. Головне, щоб ми мали доступ до цієї зброї і в разі необхідності могли її використати.
Очільник благодійного фонду «Повернись живим» Тарас Чмут ось в нещодавному своєму інтерв'ю зазначив, що дуже багато збройних програм було звернуто і взагалі заморожено, подекуди розформовано за каденції президента Віктора Януковича. В тому числі повідомляв про були якісь певні ракетні розробки, але разом з тим в 22-му році ще за правління міністра оборони Олексія Резнікова повідомлялося, що цю програму розморозили і далі продовжуємо працювати, ну, зокрема над сапсанами і іншим озброєнням. От в цьому контексті наскільки пришвидшує можливості із розробки військових технологій війна, і чи не заважає вона їй одночасно, ну, в силі того, що обстріли продовжуються, в силі того, що, можливо, коштів не вистачає і так далі?
Ну, дивіться, Сапсан це була розробка, яка, ну, її можна порівняти з аналогом з Іскандером. Це було продовження того, що ми називали «Точка У», і вона мала не одну ракету, а дві мала мати. В нас вона мала систему «Гром» назву, а експортний варіант, він називався «Сапсан». Ми робили розробку і випробування за гроші одного з замовників з Близького Сходу.
Саудівська Аравія. Так.
Так, напевно, Саудівська Аравія, скоріше всього, тому що вони були зацікавлені в розробці цього комплексу і, можливо, навіть виготовлення на їхніх площадках. Проблема була в чому? Проблема, крім того, що в нас не було коштів і що ми все робили <laughs> більше на ентузіазмі, Проблема була в полігонах. Україна розташована в тому місці, де використання ракет з дальністю понад 1000 кілометрів випробування неможливо, тому що, ну, ми не можемо по своїй території бити, а не дай Бог щось станеться, і вона... Чорне море це досить було завантажено всякими торговими шляхами, і так само не дуже можна було використовувати. Ми могли випробовувати, і це робилося, коли йшла підготовка по Нептуну. Ми знаємо ці випробування з Одеського полігону в сторону Чорного моря, але все решта воно трошки було скорочено. Зараз у нас зовсім інша ситуація. Зараз ми можемо використовувати як полігон територію Російської Федерації і пробувати бити по тих чи інших об'єктах. Не попало, то не попало. Така справа, знаєте, вони самі вперше почали. Тому у нас зараз виявилися зовсім інші можливості. Я думаю, що це підстегнуло до того, щоб покращити ситуацію з цією розробкою. І, можливо, я не буду казати, не знаю точно, можливо, ми виходимо на якісь результати, тому що є певна риторика і в наших оборонців, і президент зараз сказав щодо ракетних програм. У нас основа ракетної програми яка була? Ми працювали над крилатою ракетою, над Нептуном. Нам потрібна модернізація і створення нових систем зенітно-ракетних комплексів. Нам потрібна модернізація, і ми йдемо в тому напрямку з ракетних комплексів залпового вогню, щоб покращити ті всі, ну, аналоги градів, ураганів і смерчів. І, відповідно, вийти на тактичний, так, не на стратегічний, а поки що на тактичний ракетний комплекс, який мав би дальність понад 500 кілометрів. Якщо його можна буде зробити понад 1000, це вже фактично ми виходимо на якийсь стратегічний рівень і створення своєї балістики, це було б супер.
Пане Вікторе, тут в цьому контексті, звісно ж, і ще одні там методи боротьби із росіянами, які з вами вже обговорювали в минулому ефірі. І тут про удари по НПЗ Російської Федерації, про те, як нас партнери намагаються стримати в цьому бажанні знекровити, зненафтити, якщо можна так сказати, Російську Федерацію. Ну і тут, згадуючи про те, що ми починали розмову із друзів-литовців, Міністр закордонних справ Латвії, сусід Литви, в своєму твіттері опублікував фотографію, де американський бомбардувальник бомбардує німецьку паливну інфраструктуру, в тому числі, і от начебто натякаючи на те, що американці це робили свого часу, а тепер нам заважають і забороняють це, ну або не заохочують це робити на території Російської Федерації. От така зрозуміла паралель, але хотів би вас запитати, от минуло більш як 80 років, це все ще дієвий спосіб уразити лігво ворога, чи все ж таки з часом все змінюється?
Ну, як воно змінюється, якщо в них купа машин, танків і все решта їздить на дизелі і бензині? Літаки літають, ракети літають. І якщо ми вражаємо заводи, які виробляють паливо, дизель, бензин, ракетне паливо, авіаційний бензин, то в чому тоді проблема? Я не розумію цієї проблеми, і я нарешті зрозумів їхню риторику. Вони нам пояснюють, що якщо ми воюємо з варваром, то нам не треба усугубляти, ну, ставати так само варварами, нам треба бути демократичними. Слухайте, ну, блін, в білих перчатках війну точно не ведеться. І якщо тебе вбивають, то ти не можеш підняти, там, не знаю, якісь там, <laughs> я не кажу про якісь там ганчірки, знаєте, але пояснювати, що, вибачте, ми зараз отут приберемо, постелимо якусь там ковдрочку, і тоді ми вас приб'ємо.
Угу.
Слухайте, ну це ерунда. Вона там написала про те, що Україна демократична країна і має вести демократичне. Що значить демократичними методами? Як це вести війну демократичними методами проти монстра? Якась така абсурдна така позиція. Але коли я почитав її бекграунд, де вона працювала, я зрозумів, що там ще російський слід такий, що просто вже немає куди. Саме ця от радниця, яка там дуже багато виступала. Тому нехай би вона трошки помовчала. Я ще раз наголошую, що я вже неодноразово це казав, як Моше Даян, ізраїльський генерал, міністр оборони, свого часу сказав. Американці надають гроші, зброю і поради. Гроші і зброю беремо, поради залишаємо їм. От і все.
Ну і наостанок от, про такі чисто історичні і правильні методи боротьби із окупантом, про засоби попередження його атак на свої позиції. З півночі на Київщині продовжується формування оборонних ліній. І про це з вами також, пане Вікторе, говорили стосовно того, що у відкритих джерелах з'явилася інформація, що менш ніж на 5% захистили Київщину цими самими зубами дракона. Ви тоді резонно повідомили, що сенсу немає на 100%, оскільки рельєф того не вимагає, болота і інші природні перешкоди не зроблять можливим наступ ворога із Білорусі, наприклад. Але ось наступні повідомлення з'являються у відкритих джерелах у ЗМІ, якесь неназване джерело повідомляє, що нашого президента, ну, якщо не задурюють, то на 100% не повідомляють про ступінь захисту наших оборонних ліній, про ступінь захисту тих самих інфраструктурних об'єктів, зараз до слова про Трипільську ТЕЦ і так далі. От загалом, якщо так дистанціюватися від цього всього, ми завжди говоримо, що ми відрізняємось від росіян, ну і вважаємо, що на Росії там Путіну щось там в папочках доносять. Чи може бути щось таке подібне у нас в Україні?
Я сумніваюся, тому що Зеленський користується інтернетом, мобільним телефоном і сам деколи деякі речі коментує. Тому ввести в оману в сучасній інформаційній, в глобальному інформаційному світі президента, який сам користується активно соцмережами, ну, дуже важко. Хоча я не виключаю, що є там якісь певні діячі, які намагаються це зробити для того, щоб прикрасити картинку. Ніхто ж не виключає цього. І так само, як і не виключає якусь там корупційну складову. Вона завжди була, є і буде. І не тільки у нас, і не треба про це забувати, а й в таких поширено демократичних країнах, як, наприклад, Сполучені Штати. Тому що те, що вони витворяли в Афганістані, і скільки хто там заробляв, вони ще будуть, напевно, розбиратися не один рік. Але все зводиться дуже до простих речей. Якщо хтось там вкрав мільярд, то на це закриють очі. Якщо хтось краде 1 мільйон, ну, його точно можуть посадити. Така приблизна ситуація і в Україні. Я думаю, що концептуально всі розуміють небезпеку. І, ну, да, з Трипільською ГРЕС там незрозуміла ситуація. Я взагалі просто не... Так, і це, до речі, одна з, по-моєму, остання з державних, яка знаходилася в державній власності. І що зараз будуть робити, ну, не знаю. Кажуть, що можна відновити до зими. Подивимося.
Так, будемо за цим всім стежити, це важливо. І дякую вам, пане Вікторе, що коментуєте важливі питання. Віктор Ягун, заступник голови Служби безпеки України з 2014 по 2015 роки, генерал-майор запасу СБУ, з нами сьогодні спілкувався. І дякую вам, друзі, за те, що також долучаєтеся, за кожен лайк, за кожну підписку, за кожен коментар і дзвоник. Особисто дякую. Мене звати Павло Ковальчук. Залишайтеся в фокусі. До зустрічі в наступних відео.